Розділ п'ятий. Після цих подій всі Ізраїлеві племена прибули до Давида в Хеврон і промовили такі слова: «Ось ми, твоя кістка і твоє тіло. Ще у ті часи, коли Саул був нашим царем, ти був тим, котрий виводив Ізраїль у військові походи і приводив. Ще тоді Господь сказав тобі: ти будеш пасти народ мій Ізраїль і станеш володарем над Ізраїлем. Отже, всі Ізраїлеві старішини прибули до царя в Хеврон, і цар Давид уклав з ними в Хевроні заповіт перед Господом, після чого вони помазали Давида царем над Ізраїлем. Давидові було тридцять років, коли він став царем, і царював він сорок років. Сім років і шість місяців він царював над Юдою в Хевроні, і тридцять три роки владарював у Єрусалимі над усім Ізраїлем і Юдою. Одного разу цар зі своїм військом пішов на Єрусалим проти євусейців, що жили в тім краю. Вони переказували Давидові, мовляв, ти не війдеш сюди, бо навіть сліпі та кульгаві воюватимуть проти тебе. А це означало, Давид ніколи сюди не вступить. І все ж Давид заволодів фортецею Сіон, тепер це місто Давида. А було все так. Того дня Давид сказав: той, хто вдарить євусейця, пробравшись через канал водопроводу, той знищить отих сліпих і кульгавих, яких зненавиділа душа Давида. Тому й говорять, сліпі та криві не війдуть до храму. Отже, Давид поселився в твердині, в фортеці і назвав її містом Давида. Пізніше Давид відбудував місто і навколишні стіни від фортеці Міло і до середини. З часом Давид ставав дедалі могутнішим, і Господь Бог Саваот був із ним. Якось тирський цар Хірам надіслав до Давида послів, які доставили кедрове дерево разом з будівничими, столярами й майстрами, каменярами для зведення стін. Вони й спорудили Давидові власний палац. Давид ще раз пересвідчився, що це Господь поставив його царем над Ізраїлем і звеличив його царство заради свого народу Ізраїлю. Після переселення з Хеврона Давид узяв собі ще наложниць і дружин з Єрусалима, котрі також народили Давидові синів і дочок. Ось імена тих, котрі йому народились в Єрусалимі – Шамуа, Шовав, Натан і Соломон, Їхбар, Елішуа, Нефек і Яфія, Елішама, Еліяда та Еліфалет. Коли ж филистимці дізнались, що Давид помазаний царем над Ізраїлем, то все филистимське військо вирушило, аби знайти Давида. Дізнавшись про це, Давид перейшов у фортецю. Прибувши, филистимці отаборились у Рефаїмській долині. Тоді Давид звернувся до Господа з запитанням, чи виступати мені проти филистимців і чи віддаси їх у мої руки? І Господь відповів Давидові: виступай, адже я безперечно віддам филистимське військо в твої руки. Тож Давид вирушив до Ваал-Параціма.
Там Давид ущент розбив їх, промовивши: Господь зробив серед моїх ворогів переді мною пролом, як проривають води. Тому й назване те місце Ваал Перацім, поразка. Филистимці навіть полишали там своїх божків, які Давид і його воїни забрали. Проте через якийсь час филистимці знову прийшли й отаборились у Рефаїмській долині. Тому Давид знову запитав Господа, і він відповів: Не йди на них прямо, а обійди їх з тилу, напади на них зі сторони бальзамових дерев. Отже, коли почуєш відгомін приглушених кроків по верхів'ях бальзамових дерев, тоді виступай. Це означатиме, що Господь йде перед тобою, аби знищити табір филистимців. Давид зробив так, як йому наказав Господь, тож він громив филистимців від Гіви аж до повороту на Гезер.